Є трохи часу, хочу розказати про те, що бачимо зараз в полі. Ахо, вітаю. У нас сьогодні на Тенеріфе навчання атмалогії другого рівня, досить велика група і в онлайні, і в фізично. І так як атмалогія працює з такими живими знаннями, живими техніками, то дуже хочеться вам зараз розповісти про те, чим взагалі займаються атмологи і чому ми збираємося, і як ми в цих полях народжуємо ці живі техніки. І сьогодні працювали з проблемою, коли розум потрапляє в ситуацію, коли він не може обрати. Будь-який вибір буде проти нього. Ну, наприклад, дружина має доброго чоловіка, дитину, все добре, все. І тут вона зустрічає близнюкове полум'я. І все, і згорає в ньому, і не може вирішити не кинути сім'ю, не піти туди, бо при будь-якому випадку вона травмує рідних, вона, напевно, і себе обрікає на страждання. Тобто, знаєте, така Єва і Ліліт. Або, наприклад, випадок, у вас подруга, ви її дуже любите, вона вам прям сестра, і ви взнаєте, що її чоловік їй зраджує. І зраджує, причому там прям збирається вже чуть ли не одружуватися, ще щось, а вона з вами спілкується, розповідає, що хоче ще й дитину народжувати, і плани в них які, а це вона прям вам рідна-рідна. Не розповісти їй неправильно, тому що вона ваша подруга. Розповісти – це розламати сім'ю, бо там маленькі діти там, і так далі, і так далі. Тобто ми приводили приклади, коли свідомість е, потрапляє в ситуацію, де вона каже, виходу немає. І де вона починає метатися між за і проти, і за і проти, все одно проти когось. І в полі я демонструвала, показувала, що насправді це не вибір між і між, тому що я зараз обираю не між цими чоловіками, не між тим, щоб сказати своїй подрузі чи не сказати, я вибираю між двома своїми «я», тою, яка поступить так чи так, і при будь-якому випадку, при будь-якому виборі я залишаюсь розломана, я залишаюсь з невирішеним питанням. І ми показували в полі, скільки вольтажу накопичується ось в цьому мітанні розуму. Від Вася чи Коля, від їхати не їхати, сказати не сказати, зробити не зробити. І накопичується величезний вольтаж, розум каже, виходу немає, серце вже не може в цьому бути. І, як правило, люди накопичують певну кількість енергії, коли вони вже не можуть її утримувати, і вони роблять різні дії. Наприклад, йдуть з сім'ї, а потім про це вже жалкують або розуміють, що це могло зробити було інакше. Чи вивалюють оце все невчасно, не тими словами, не тоді. Ну, тобто, бо людина вже хоче від цього звільнитися, хоче, щоб це закінчилося. Або вона е, залишається на місці, і вона більше не може прийняти рішення. Вона хоче, щоб ситуація розсосалася, щоб вона якось сама собою розрулилася, знаєте, якось воно буде. І люди можуть е, застивати в цьому е, роками і навіть отак життя проживати. І ось ми вчора показували, як знання, що ми діти джерела, і ми самі джерело свого життя, джерело своєї свідомості, джерело свого світла, джерело своїх думок, своїх дій. Як знання, що джерело, яке із конфлікту, то в нього, тому що в нього також за і проти, в нього одна сварга внутрішня проти годинникової стрілки рухається, і це старе, і це затверділе, і це той хвіст, це, знаєте, вибачте, ті калові маси, які пройшли через всю атмалогію і так не розкрилися, не прожилися, не розклалися для того, щоб потім піти на зовнішнє коло, щоб ось тут воно розщепилося до субатомного рівня через і народилося, зайшло, скажімо так, да, з новими станами, щоб знову бути засіяними в матерію і бути пізнаними. Так Бог пізнає себе, так він в цьому пізнанні стає цим, і оце нове вже народжує щось, щось інше, і так відбувається еволюція. І тому на всіх рівнях, тих, хто досягли певної рівні свідомості, сотворці ось цих е, станів, сенсів, смислів, сценарних сюжетів, дій. А, і тоді ми стаємо співтворцями, і тоді ми залучаємося до космічної роботи всіх істот, які е, працюють на благо цілого, а відповідно самі насолоджуються тим, що вони будують, те, що вони е, вирощують. І людство сьогодні вже там, де воно починає розуміти, що ми переходимо із я в ми, і що тільки піклуючись про певне ми, ми можемо сформувати простір, в якому зможемо і себе реалізувати. Тому що як реалізовувати себе в світі, який тебе не сприймає, який тобі не радий, який, якому взагалі ти не потрібен, ти потрібен не такий, як ти є, а ти потрібен отакий, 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 по таким-то правилам. Або ти таким будеш, або тебе не буде там в нашій компанії, в нашій сім'ї, в нашому житті. І зараз люди вже починають розуміти, вже не хочуть вони бути в цьому полоні.
Так ось, в цьому нашому першоджерелі, фракталом якого ми являємося, народжується життя якраз із цього конфлікту, тому що внутрішня варжна обертається проти часової стрілки, а зовнішня за хороводи наші згадуємо. І, а, і оце все народжує світло, народжує тепло і народжує силу, знаємо, да, як вогонь. І, і це вже праматерія життя. Тому що на початку це не світло, це воно гаряче. До речі, воно таке гаряче, що потім воно створює плазмове поле, щоб саме себе не спалити, щоб саме себе охолодити. А, і вже потім тільки народжується тепло. І життя може бути вже тільки на тому рівні а, Божого світла, а, де вже з'являється материнська структура як любов, як тепло, тому що життя може народжуватися а, тільки в теплі, а тепло – це любов. І тому а, те, що живе, це любов. Живе – це живе не як дієслово, а як прикметник, живий. Да? А те тепле, там є любов. Якщо любові нема, то воно мертве, воно штучне, і відповідно стільки, скільки в нас цієї живої енергії, стільки, скільки в нас любові, бо це все синоніми. І знаючи це, що джерело із конфлікту, принаймні ми цей конфлікт сприймаємо, тому що вони втрачають одне одного, тому що вони в цьому, всій комунікації, вогонь і вода, темне і світле, льодяне і яре, воно народжує щось третє, воно народжує життя. І тому, коли свідомість потрапляє в полон, що їй треба знайти рішення, а на рівні рішення рішень немає, на рівні дії рішень немає, тобто немає рішення на дії, як я не поступлю, я все одно виберу або одне, або інше, і при цьому втрачу щось. То от згадування це і технології, які зараз тут формуються, вони дуже прості. А коли ти розуму кажеш, розум тобі каже, тут немає виходу, а ти йому кажеш, як свідомість, вихід є завжди. Я не знаю де, але я знаю на рівні розуму, я не знаю де. Але на рівні мудрості тіла, на рівні мудрості життя, на рівні знання, що я також джерело свого життя, в мені вже заложені знання, як з протилежного, як з цього розломаного, бо це розлом ядра, він розкладається не на два, цих два розкладається ще на величезну кількість своїх твоїх субособистостей. Оті всі е, е, голоси в голові, які вам розповідають про всі свої аргументи за і проти, і, і ті, хто пробують якось це все помирити. Оце розлом ядра. Що відбувається, коли розлом ядра в нас відбувається в фізичному світі? У нас з'являється ядерна енергія.
Тому що життя можливо тільки в цій реальності і в цілісності. В рівні чотири де це вже коли йде така нерозщепльоночка, ну, а вже відстань між елементами ядра збільшується, і коли дуже збільшується, це вже брахмічний рівень, це вже ядерна енергія. Це ми бачимо, як фізики дістають ядерну енергію. Так от наша свідомість, коли вона розщіплюється, розщіплюється в ядрі, в своїй цілісності, вона ось цю калі, ось цю руйнівну енергію вивільняє і руйнує і тіло, і життя, і все. І людина прагне зробити вибір, або, як я вже сказала, не зробити. Люди питають в усіх підряд, подружок там якихось своїх друзів, як правило, якісь поради. І каже, я розумію, що ти не можеш мені порадити, але мені треба з кимось поговорити. Ось тут треба зупинитися і сказати, на рівні дії рішень немає. Де є рішення? Розум розуміє, що все, він рішення не бачить і каже, його немає. Але він знає, що це обмежене його знання, що у природи, у життя, яка виходила і не з таких передряг, є рішення. І коли ми віддаємося в цьому цій мудрості, коли ми налаштовуємося на ту нашу версію найкращу, яка народиться із злиття оцих двох і не із симбіозу чи синкретизму, а народить оту цілісну структуру, яка зможе знайти той шлях і ті проходи, щоб оцю цілісність в собі зберегти. Тому що нема тут ніяких хлопців, це моє інь-янь, нема тут ніяких дівчат, да, це моє інь-янь, це моя Ліліт і Єва, це мій Адам і Люцифер. Це всередині мене зараз до моєї Єви прийшла ця Ліліт. А, да, і зараз мені треба це згенерувати. І якщо з'явився цей партнер, то відповідно в моєму партнері це також є, але воно спить. А, і, і якщо це моя подружка, і якщо і так далі. Тобто просто карми сьогодні почистити недостатньо. Це буде полегшення. Якщо ви дійсно хочете змін в житті, то треба формувати лінзу світосприйняття і розуміння функціонування, щоб коли ми потрапляємо в такі точки, де наш розум фіксується і не втрачає спокій, а, і починає себе з'їдати, і руйнувати нас, і не можна його заспокоїти, не можна йому, йому треба допомогти, знайти інше цільове призначення. Для цього воно він повинен зрозуміти, що ти досяг свого, своєї межі. Тут рішень немає. Давай зараз звертаємося до мудрості життя. Воно прямо в нашому тілі прописано, воно прямо в усьому прописано, тому що ми сконструйовані з цього. Ми живі, ми звертаємося до цієї сили і починаємо через цю ліану життя себе перероджувати. Це процес не пасивний, але ви отримуєте стан. І з цього стану ви робите ті кроки, які ведуть вас по навігації несвідомі до того вашого «я», а воно цілісне, а воно живе, а воно вибрало свою цілісність, І створили умови для максимально гармонійного зовнішнього, якщо при цьому хтось повинен травмуватися, да, там, чи ще щось повинно прояснитися, чи розсосатися, а вже розсосатися, як я вже кажу, так, так, як, так, як виявляється, і не придумав би, що воно могло так розрулитися чи так вивернутися. Ось. І дуже-дуже прості такі, знаєте, як розуміння, які, я певна, принесуть гармонію в наше мислення, тому що воно повинно бути гармонійним, розум сконструйований так, що він все розкладає, порівнює, цей, розбирає, там, ну, він конструктор, і він не може інакше. Тому, якщо йому дати правильні завдання, то він вам буде допомагати, бо він, він також хоче щастя. Якщо він буде гармонійний в цьому місці, розуміти, що він досяг свого рівня бачення, і тому він має право тепер по-чесному звернутися до більшої мудрості і починати в неї вчитися, то ми отримуємо мир в серці, і це мирне серце, і наш холодний розум починають, холодний, бо він гармонійний, бо він, бо він, е, бо він тверезий, бо він без оцього всього. І через наше тіло, яке зараз в спокої, яке зараз в разумі з природою, через нього, із, із, прям із центросом ми повинні отримати ці відповіді, несвідомо. Для цього тіло повинно бути в спокої, серце повинно бути в спокої. А як розуму бути в спокої, якщо тут вирішується доля, можливо, навіть не ваша, а там, не знаю, всіх, хто навколо вас. Тож, от просто отакі прості інструменти, вони дуже дієві, тому що вони живі, вони, вони самою природою прописані, будуть допомагати нам з вами рухатися до наших найкращих версій. А вони, найкраща версія ваша, це та ваша цілісність, яка дає можливість прийняти не тільки душу, а дух, це значить реалізувати своє істинне я, свою дхарму, своє призначення, знайти своє місце в своєму житті, своїх друзів, своїх людей і жити своє життя, насолоджуватися щастям, бути собою і бути своїми. Ось. Тому щиро дякую всім, хто в такі непрості часи приїхав. Ми в місті сили, ми з океаном, ми в серці з Україною. Все, що ми робимо, ми робимо во благо своєї, нашої країни, нашої планети. Тому щиро дякую, що кажу, що не дивлячись на такі складні часи, у нас група десь більше сімдесяти з чимось людей. Це, ну, для навчання, для, те, що для навчання другого рівня, досить серйозна група, і, відповідно, ось такі ми отримуємо дари.
Все, пішли продовжувати, три хвилинки залишилося. Обіймаю, люблю, щось пишіть, тому що ваша активність також підсвічує багато чого. І буває навіть одна ваша фраза як рефлексія, або якесь питання, або м-м, чимось ви захотіли поділитися вам в голову. І буває так все налаштовує, що ви можете і не знати, як у нас в атмалогії за отаких підсвіточок викристалізовується а, прямо ось ця... Ем, м- Господи, забула, як це слово називається, коли лазерна, лазерна така гравіровочка, знаєте, коли прям видно такі речі. А, і яка ж все-таки мудрість життя красива. І ми сьогодні з вами досягли того рівня, що починаємо розуміти, що наш розум може вчитися а, у цієї мудрості життя, і ми шукаємо конекти, транскрибатори, перекладачі, яким чином нам з цією силою життя, з цією мудрістю життя спілкуватися. Все, сьомочки, пока.